Ми думали, що дно на болотах вже пробили, але тоді знизу постукали. У російському Барнаулі провели дитячий новорічний захід «Сталінська ялинка двадцять двадцять п'ять». Атмосфера новорічних ранків для дітей на Ерефії вражає.
Прогоним Бармалея? Да!
Впродовж місяця діти власноруч прикрашали приміщення для цього заходу. Центральним елементом декору стала ялинка, прикрашена портретом диктатора Йосипа Сталіна, а поруч із нею була встановлена фігура радянського лідера в повний зріст. Під час заходу Снігурка звернулася до дітей із запитанням, чи потрібен їм Бармалей-ліберал.
А нужен ли нам либерал?
І діти, і дорослі відповіли дружним
Нет!
Після чого вигукнули: «Ліберал, іди геть!» І Бармалей втік.
Бармалей! Либерал! Уходи!
За словами організаторів, свято мало виключно розважальний характер і не містило політичного підтексту.